Японський уряд готується до прийняття програми, спрямованої на повну реабілітацію територій, постраждалих внаслідок аварії на атомній електростанції у Фукусимі. Хоча у країни є власний досвід, проте й досвід інших не завадить. Днями з робочим візитом до Коростеня завітала парламентська делегація Японії на чолі з віце-міністром навколишнього середовища Шінджі Іноуе та парламентським секретарем Козо Акіна, а також за участі посла Японії в Україні Тіочі Саката, представників наукових центрів радіаційної медицини, представників Міністерства охорони навколишнього середовища Японії.
Председателя исполкома городов Фукусимы. Опять-таки отношения.
Коростень представляли міський голова Володимир Москаленко, перший заступник міського голови Володимир Вигівський, а також керівники управлінь та відділів міськвиконкому.
Вот эту неделю я был в Японии, пострадавших от аварии на ЧАЭС, которые коростенные, но они идут, происшествия.
Після привітань розпочалася офіційна частина зустрічі, в ході якої міський голова Володимир Москаленко коротко поінформував гостей про радіаційну та соціально-економічну ситуацію в місті.
Диалог должен быть future. Средней Азии, Арабские Эмираты, там согласен, хорошо, община, население некоторые моменты как бы за компьютером после был переходной период, а позднее и сотрудничество между городами Коростень и городом.
При цьому зазначив суттєве покращення в усіх галузях нашого життя, навіть у порівнянні з загальноукраїнськими показниками.
Многим это понравилось, потому что подходили наши.
Зокрема ж наголосив.
Считаю, что людей нужно объективно, честно информировать о ситуации, которая сложилась в данном регионе. Потому что всякая скрытость, секретность, рано или поздно оно выходит, и последствия, ну, не самые хорошие.
Начальник відділу з питань цивільного захисту Олег Башаков ознайомив членів делегації Японії з зонами розповсюдження радіації в 1986 році нашим містом і розповів про заходи, що застосовувалися для подолання забруднення, а саме заміну дахів, знімання верхнього шару ґрунту, заміну асфальтового покриття тощо. Як зазначив Олег Башаков, на сьогодні фоновий радіаційний рівень дорівнює природному.
Официально запрещено собирать ягоды, грибы.
Віце-міністр навколишнього середовища Японії Шінджі Іноуе в своїй промові наголосив, що у планах японського уряду детально вивчити досвід Коростеня у напрямку подолання радіаційного забруднення, аби вже за кілька років населення, яке було евакуйоване з забруднених територій поблизу атомної електростанції Фукусима-1 в березні 2011 року, могло повернутися назад.
まずは一昨 日でこのチェルノブイリПромышленное производство. また市町村としては、除染、あるいは放射性廃棄物ご承知のように2 年前の3 月
Крім того, члени делегації ознайомились з результатами медичних обстежень і досліджень в області впливу малих і середніх доз радіації, довготривалого впливу радіації на організм людини, подолання психологічної залежності, фобії, пов'язаної з радіацією.
Медикаменты выполнить закон, который написан.
Для цього вони відвідали міжрайонний обласний діагностичний центр, що на вулиці Київській, та Центр соціально-психологічної реабілітації дітей, постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС.